Барви. Надзвичайно багато барвів у свіжій колекції високого ювелірного мистецтва від Christian Dior. Опали, танзаніти, різні відтінки жовтих діамантів, мініатюрні перлини і крупні смарагди. Легше сказати, чого тут нема. Традиційно колекція натхненна квітами і спадщиною Крістіана Діора. Приміром, мотив зірки вважається одним із талісманів знаменитого модельєра, який він завжди носив із собою. Звідси й небесний танець зірок, сонця й місяця. Колись давно в інтерв'ю Віктуар де Кастелан, незмінної креативної директорки ювелірного підрозділу Dior з моменту його заснування, я читала, що вона у своїх прикрасах прагне увести жінку в казкові світи, подалі від реальності. Реальність нині така, що, мабуть, аби трохи від неї загубитися, подібна пишна палітра – це саме те, що треба. Тому хоч на хвилинку пірнаймо у цей казковий букет.